Що ж, друзі, будемо підживляти наші помідори, дуканіт, такий кальцініт у нас. Даємо таке ведеречко у нас на три сотки. Ось так виглядають наші помідори. У нас тут довжина йде сто тридцять метрів і три ряда. Ну, тут десь понад тисячу корчів. Як бачите, пролили так гарненько, зволожили землю. Зараз будемо розмішувати наше добриво. Ось така у нас є ємність. Тут у нас вісімдесят літрів десь. Вносимо це ведерко, тут десь у нас кілограм. Зараз все розмішуємо і пускаємо по нашій каплі. Будемо проливати наш помидор. Там у нас є краник, який відкривається. І наше все добриво ось смоктується і подає по наших помидорах. Ось така у нас система поливу і підживки. Так що, друзі, підписуємось на наш канал і слідкуємо.